На часі «Вікна середи» вітаю вас і розпочинаємо випуск з гучної, водночас несподіваної заяви міністра економіки. Айварас Абромавічус полишає посаду. Каже, далі працювати в уряді наміру немає. І цитата: «Я частину цього дерибану не буду». Євгенія Токар докладніше.
Уважаемые коллеги, сегодня я принял решение подать в отставку.
Дякую, що прийшли.
Це ранкова прес-конференція міністра економіки.
У кого є бажання покласти
Заявлена тема – реформа держпідприємств. Та Абромавічус говорить не про реформи, а про їхні гальма.
У меня и моей команды нет желания быть ширмой для откровенной коррупции или под подконтрольными марионетками для тех, кто хочет в стиле старой власти установить контроль над государством.
У нього не тремтить ні голос, ні руки. Він спокійно розповідає про корупцію в найвищих ешелонах влади. Каже, на нього та міністерство тиснуть і називає конкретні прізвища.
И одно из этих имен я вам сейчас озвучу. Это Игорь Кононенко.
Це заступник голови найбільшої фракції у Раді. Саме Кононенко, каже міністр, особисто блокує роботу відомства, нібито лобіює своїх людей на важливі посади у держпідприємствах, бо навіть у самому міністерстві.
Кульминацией стало желание иметь своего зама в Министерстве экономики. Кандидат заявил: я ваш новый зам. Я в команде Кононенко, и моя кандидатура уже согласована наверху. После этого мне поступил звонок из администрации президента с настоятельной рекомендацией взять этого человека, а также еще одного на должность замминистра по обороне. На что я ответил: я частью этого дерибана не буду.
Гучна новина тим часом доходить і до стін Верховної Ради. Першим, хто наважується вголос заговорити про це на засіданні, колега Кононенка з фракції Сергій Лещенко.
Я хочу, щоб Кононенко вийшов на цю трибуну і прокоментував звинувачення, які лунають на його адресу. Якщо він причетний до корупції, він так само має скласти мандат, як зробили інші депутати, наприклад, Мартиненко. Якщо він не причетний до корупції, він має відповісти на ці звинувачення. Досить в цьому парламенті бути договорнякам.
Звертається поки в нікуди. Місце Кононенка у залі порожнє. Та щойно він з'являється у парламенті, нардепа перехоплюють журналісти. Майже годину в кулуарах спокійно відповідає на всі запитання. Каже, заяви міністра – то популізм.
Досить дивна заява, на мій погляд. Можливо, деякі міністри таким чином з хворої голови на здорову хочуть перекласти відповідальність з особистої роботи, з роботи їх команд міністерств на депутатів.
Це, мовляв, помста за те, що роботою міністра невдоволений. Постанову про його відставку в Раді зареєстрували ще минулого року. Її підписало і кілька нардепів з Бе Пе Пе.
В залі зареєстрована постанова щодо відставки Абромавічуса ще до нового року. Я от зараз подивився, там двадцять два підписи. Там дійсно підписалися два депутати від нашої фракції.
Чому усі звинувачення сипляться на нього, нардепові невтямки. До міністерства, каже, нікого не просував і навіть не намагався. Натомість стає до контрзвинувачень. Реформ, каже, нема, а в оточенні міністра і досі працюють люди Януковича. Одним із держпідприємств «Укртрансаміаком» керує наближений до колишнього президента Віктор Бондик.
Позитивного звіту наших європейських партнерів.
Щодо пана Бондика відкрито декілька кримінальних справ Міністерства внутрішніх справ.
Іде впровадження, і чому за півтора року Міністерство економічного розвитку не провело конкурс і не замінило там людину, не зрозуміло.
Абромавічус сказав, що ви завадили.
Я завадив провести конкурс? Ну це повний абсурд.
Довести звинувачення міністра, певен Кононенко, неможливо. Та якщо фракція вирішить, ладен скласти мандат. Думки ж колег-однофракційників розділилися. Одні вимагають привселюдних пояснень, інші дивуються звинуваченням міністра.
Навіть стиль, яким це звинувачення було сформовано, воно ну, не личить держслужбовця такого рівня. Такі заяви не містять під собі ніякого законного змісту.
Та й поміж фракціями думки і про скандали, про роботу самого міністра теж різні.
Айварас, Пивоварський, Павленко, якого ми відкликали, це були міністри, які боролися за все найкраще, що є в бізнесі. Це сигнал про те, що корупція в уряді остаточно перемагає тих, хто з нею не згодний.
Чомусь ми про це дізналися тільки після того, як фракція Бе Пе Пе вирішила якоюсь частиною висловити йому недовір'я. Можливо, це геніальна людина, тільки коли фактично ти попадаєш в стадо баранів, навіть лев перетворюється в барана.
Та все ж народні обранці одностайні в тому, що зі звинуваченнями міністрові дорога до прокуратури. Його самого, кажуть нардепи, раді б послухати на звіті уряду. Щоправда, Абромавичус воліє не звітувати, а розглянути його відставку уже завтра. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.
І вже вдень на гучні заяви Абромавічуса відреагували в Національному антикорупційному бюро. Там почали розслідування, хочуть перевірити всі озвучені міністром факти і вже порушили справу за статтею зловживання владою чи службовим становищем. Найближчим часом детективи допитають міністра Абромавічуса як свідка.